Всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про дрони, цивільні, здебільшого військові та всілякі супутні теми. Як ви бачите, в мене на столі купа всього, і ми будемо сьогодні говорити на таку тему, яка буде більш корисна для цивільних, але і для хлопців, які служать на інших, за іншим напрямком, фахом, але хочуть свічнутись в дрони. Для них це буде там, звісно, досить е, простіше і набагато легше, тому що в Зе Се У існують програми навчання, засоби видають, і хлопці, колеги, побратими можуть підказати, що <laughs> варто е, придбати, як навчитись і тому подібне, можуть допомогти з цим процесом. Тут цивільним буде трошечки складніше в цьому питанні. Тому, е, мабуть, воно буде корисніше для цивільних. Отож, поїхали. Спочатку треба умовити, що якщо ви думаєте, що це хобі таке, знаєте, іграшкове, іграшкові дрончики якісь, якісь там китайські приблудки, воно все коштує майже ніфіга, шапка сухарей, насправді ні. Це коштує досить немало грошей, і це треба розуміти, якщо ви хочете в тему прям дуже щільно і надовго. Але про все по порядку. В кінці будуть, звісно, лайфхаки, там дуже очевидні, але я їх е, надам свої поради, як заходити в цю тему з цивільного боку. Е, отож, давайте розпочнемо. І розпочати треба з того, що на столі відсутнє, а саме з пульта. Перше, на, на перше, що треба купити, це пульт. Е, наприклад, джойстик від е, Sony PlayStation, від Xbox, якийсь китайський контролер вам не підійде, тому що по ряду причин він вам, повірте мені, не дасть е, тих відчуттів,
Відчувай, відчувай!
того розуміння процесу, і вам прийдеться навчатись два рази. Спочатку рагульно літати на контролері, потім е, на нормальному пульті, який е, якби розроблений саме для F P V. Отож, що я можу порадити? Я сам починав з Radiomaster T X два дванадцять, і він досить широко використовується в Збройних силах досі. І це такий олдскульний, перевірений стандарт. Можете його брати і не паритись, все буде чітко. Можете спробувати взяти собі також Radiomaster Pocket. От у мене, до речі, на нього був огляд, посилання буде отут. На нього прикріплю.
Е, отож, Радіомайстер T X дванадцять, Радіомайстер Pocket. Е, я вже зараз свічнувся на Mambo Ethics від T B S. Е, це трошки коштовне вже рішення, але тут все на ваш смак. Якщо хочете зайти по мінімалці, я би радив би Pocket, якщо у вас руки не лопати, а досить там малі або середні, вам зайде вообще без питань, він достатній. В ньому є ще такі переваги, що в ньому одразу є E L R S два і чотири вбудований, здається, в радіомайстрі T X дванадцять цього немає, ну, принаймні у той версії, яка була у мене, його не було. І коштує він трошечки дешевше. На початках це досить важливо входити безболісно, без великих витрат. Радіомайстер Pocket вам обійдеться приблизно, не знаю, дві з половиною, три тисячі можна знайти, в той час, як T X дванадцять буде вже від трьох і трьох з половиною тисяч гривень коштувати. Тобто, умовно, медіана на пульт у нас три тисячі. Ми витратили. Окей, що робити з цим пультом далі? А далі нам треба скачати, купити. В Steam є дофіга різних симуляторів F P V. Я раджу, раджу Liftoff. Дуже багато навчальних центрів в Збройних силах і просто курсів базуються саме на цій програмі. Це такий де-факто також стандарт. Хоча є досить прикольні Uncrashed, F P V Skydive для того, щоб вже новачкам не раджу, але тим, хто трошечки вже політав в симуляторі або хоче зрозуміти, як виконуються бойові завдання, там трошечки е, з іграшкового, <laughs> скажімо так, світу в реальний е, бойовий вкатитися. F P V Battleground розробили наші е, земляки, українці, саме симулятор роботи е, пілота бойового F P V дрону з різною навантагою, можна погратись, різні місії, радіогоризонт, там все досить непогано продумано, прораховано. Це прям супер, там е, можна навчитись аспектів саме бойової роботи трошечки. Тож, е, раджу починати з Liftoff. Скільки це коштує? Від шістисот до вісімсот гривень, гривень в різний час на різних платформах. Я на Steam все купував. Симулятори коштують десь так. Тож ми вже маємо чотири тисячі. І раджу налітати в симуляторах не менше, ніж тридцять годин. Це такий середній, звісно, стандарт. Для когось це може бути трошки менше, для когось потрібно більше часу, бо, наприклад, я коли навчався вже налітавши п'ятнадцять там майже годин, мій побратим, який і молодший мене, і він геймер, то в нього дуже багато досвіду, там вміння <laughs> гратись в ігри, і це йому дуже допомогло, бо він вже за годин п'ять, на той час, коли в мене вже було п'ятнадцять, десь де-факто в три рази більше, він вже прям зі мною літав майже на рівних.
Тобто тут кому як дано ще. Але давайте опиратись на розрахунок тридцять годин. Я думаю, що цього буде достатньо абсолютній більшості. Якщо ви хочете, щоб я вам розповів про, порекомендував, з яких трас почати, якими продовжувати, алгоритм, як я навчав там, знайомих побратимів літати в симуляторі з нуля, так кажем, скажімо так, да, які вправи треба виконувати, на яких трасах, що я раджу, з якої почати, яку другу, яку третю, як будувати пайплайн навчання в симуляторі, напишіть, будь ласка, в коментарях, спробую зняти вам на це ролик. Далі, умовно кажучи, ми вже навчились і хочемо продовжувати, нам подобається. Що нас чекає далі? Ну, я би дуже радив би ось цього малюка. Це Метеор від Beta F P V вісімдесят п'ятий. Не радив би нічого менше, тому що, тому що все, що менше, воно літає на елементах живлення один ес, а це вже на два ес. два есочки це вже е, трошечки дадуть вам потужності і трошечки е, більше часу в польоті. Є ще Happy Model е, Mobula вісім в мене, теж вона є, тут з собою немає, тому не покажу. Е, вони плюс-мінус е, однакові і літають плюс-мінус також <laughs> однаково. Е, ось, нам треба придбати от такий от чудовий дрінчик. Він коштує зараз е, в Україні, ну, приблизно п'ять тисяч, що Mobula, що ця історія приблизно близько п'яти тисяч. Плюс нам треба витратитись на оці от батареєчки. Їх треба багато насправді, але ну, можна почати хоча б з трьох. Кожна коштує е, у нас е, ну, десь гривень п'ятсот. Гривень п'ятсот е, на одній батарейці він буде літати у вас там п'ять-шість хвилин, і це дуже мало, щоб вам політати, ви ж самі розумієте, ну, треба хоча б три-чотири. Можна купити проприєтарну якусь зарядку від Beta F P V, яка заряджає саме два ески, здається, є така батарея, зарядка. Але в мене вже на той момент була Toolkit R C, і я її буду радити, що якщо ви відчуваєте, що це все, все одно ваше, то вам доведеться витратити на зарядку типа такого. Є ще Hota, є ще інші бренди. Це е, мінімальний ем шість ді, буду її радити, вона коштує приблизно дві з половиною тисячі гривень у нас. Має два виходи на елементи живлення, це вхід, це два виходи з баланс, балансірами, ну, що логічно, має режими розряду, там сториджа батарейок, ви можете сторити батарейки в ній, ну, тобто для зберігання там на півзаряд зробити, або розрядити, якщо вам потрібно там щось поміряти, то ви можете також користуватися цією функцією.
З адаптером живлення, дивіться, не промахніться, бо можна купити саму зарядку, подумати, що ага, дві тисячі п'ятсот, все, купив зарядку, клас. Але вам треба ще блок живлення. От в мене такий, я брав зразу е, з рідним. Зараз це коштує приблизно три з половиною тисяч гривень зарядка. Ну, да, що робить, такі ціни зараз. Е, і раджу ще е, пролітати. Ну, тут вже, в принципі, хтось може і закрити свою потребу на цьому форматі. Він скаже, да мені класно, все, огонь, братіш, буду літати от тільки так, по, по хаті, в легкий вітер десь на вуличці, і мені класно. В принципі, тоді вам достатньо. Але якщо ви хочете розвиватись трошечки далі в цьому питанні, то тут уже м- в вашому полі зору е, літати е, буде неприкольно, і постає питання про окуляри чи шолом. Е, окуляри чи шолом, я б радив вам розглянути е, фірму китайську Skyzone, тому що, е, тому що це дуже гарне збалансоване рішення по ціна-якість. Е, можна купити шоломи. Я починав з Кобри чотири, е, вибачте, Кобри четвертої, е, Коб, ні, Кобри X. Зараз є вже четверта версія, а в мене ще була друга версія. Вот. Е, вартість зараз шолому Кобри е, від Skyzone десять тисяч. Е, ці окуляри в мене чотири ікс прошки, ну це е, старша моделька е, у лінійці Skyzone, вони коштують приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Тож є середні модельки окулярів, там можна знайти і за двадцять, і за вісімнадцять, мені здається, і щось дешевше. Тож, то, тож ви маєте розуміти, що виделка у вас тут дуже велика, від десяти, умовно, до е, двадцяти п'яти за нові окуляри. Плюс Skyzone в тому, що в нього є непоганий е, приймач е, відео е, SteadyView. Він прикольний, досить хороший. Його достатньо, вам не потрібно докуповувати окремо. Е, можна ще розглядати, звісно, інші бренди, можна подивитись на фетшарки, які я, наприклад, спалив, але якщо ви купите, да, фетшарки, не під'єднуйте чотири ес, шість ес живлення до них, вони не мають ніяких запобіжників, вони виграють всі вщент разом з відеоприймачем. Це така буде у вас одноразова історія на тридцять тисяч гривень. Тож, врахуйте мої помилки. І до цих окулярів, звісно, вам також треба буде батареєчка, щоб ви їх живили. Ось тут у них є роз'єм. Ось тут, вибачте, ось тут роз'ємчик, ви в нього під'єднуєте кабель, спеціальний він є в комплекті, і от сюди батареєчку втикаєте. Можна, якщо легше батарейка, десь от сюди в карманчик її засунути.
І тут також все буде працювати. Плюс антенки. Да? Антенки теж коштують там по, в залежності від жирності <laughs> їх там від п'ятисот до тисячі гривень. Да, периферійка. А, окей. І якщо ми будемо рухатись далі, оминаємо там третій формат, який досить прикольний насправді, мені подобається. У мене навіть два власних третіх дрони. Я на три, на трьохдюймові, вони дуже шустрі, літають вже трошечки довше, але скажено веселі, невеличкі і не дуже шумлять, тому можна на них літати досить безпечно, умовно кажучи, для цивільних, але ми їх оминемо іншим разом, якщо буде зацікавленість, ми перейдемо до вже, скажімо так, фрістайлових, гоночних дронів, умовних там рама п'ята, шоста, сьома, хоча рама це неправильно, це розмір пропів і так далі. Тут також е, варіантів маса, залежно від комплектації. Я би радив одразу брати в зборі, е, якщо у вас не мета навчитись паяти, збирати, і це а просто взяти і летіти, да, з паяльником ви обов'язково будете потім знайомитись і щільно дружити. Це неминуче в цій історії. Але е, я би радив почати з вже налаштованого, е, придбаного в зборі дрону. Це iFlight Nazgul, там можна ще діатоновські дрони, типу Роми радити, ціни на них там умовно від п'ятнадцяти тисяч гривень. І до них вам також доведеться придбати, ну, хоча б декілька батарейок. Тут чотири ес, вони коштують приблизно тисячу гривень, на шість ес дрони це буде приблизно півтори тисячі за батарейку. Плюс, якщо у вас немає, а скоріш за все, немає у вас е, передавача в пульті, то вам доведеться ще витратитись на передавач приблизно півтори тисячі гривень. Ну, це дуже стандартний Happy Model E L R S дев'ятсот п'ятнадцять. Там вже все буде залежати від того, який дрон, на якому е, передавачі, е, такий приймач вам потрібен. Може, ви купите на два і чотири, і він буде у вас в пульті, наприклад, в тому ж покеті на два і чотири E L R S є. От якось так, тому зараз от ми просто е, проговорили якісь базові речі без всяких викруток, антенок е, наворочених, без е, всякого такого складного. І от все це приблизно, там плюс пульт, е, обійдеться вам зараз сорок тисяч десь приблизно, приблизно тисяча доларів. Багато це чи мало, ну, тут вже вирішувати, власне, вам. Але це вже у вас буде такий комплект, прям політати, і все буде класно. Звісно, звісно, я би радив, що можна зекономити. Можна придбати на о ел ікс чи в телеграм-каналах нове дешевше. Можна пошукати на вторинці, і ви знову ж таки зекономите. Можна замовити на Аліекспресі, якщо у вас є час, особливо з батарейками, бо вони можуть їхати місяць, там півтора, бо вони авіа не літають батарейки, вони тільки морем пливуть і будуть добиратися, як ви розумієте, зараз до нас дуже довго. Проте можна, якби умовно, лайфхаки накроїть. Можна пошукати на о ел ікс в вашому місті, приїхати, перевірити на на працездатність пульт. Пульти зазвичай дуже багато людей взяли, попробували, не зайшло, продають. Можна зайти в гарному стані, досить, де, ну, досить значно дешевше. З окулярами гратись чи не гратись в БУ – це вже ваш вибір. Приймачі там можна точно брати БУшні, бо вони або <laughs> працюють, або не працюють здебільшого, якщо там не страждають від перегріву. Тож тут все на ваш розсуд. Але е, треба враховувати, що це хобі, яке вимагає часу, уважності, навичок, не тільки пілотування, а ще й е, пайки, <laughs> розуміння базової електро... електроніки, мабуть, або схемотехніки. Е, Отак от, це не, не саме просте і не саме дешев, дешеве хобі, але це може звучати так, щоб я вас, я вас відмовляю від цього, але насправді ні. Воно в свій час дає купу цікавих, непорівняних ні з як, ні з чим іншим емоцій і розвиває вас як людину, змушує, там ви будете навчатись новому, якщо ви там ніколи не паяли, ви будете навчатись паяти, це буде цікаво, весело, ви будете розуміти, як воно взагалі влаштовано. Це досить хобі, яке розвиває вашу особистість і дарує непогані емоції. Тож я насправді би радив, зважуючи і розуміючи всі фінансові витрати на це хобі. Мабуть, на сьогодні все, друзі. Це один з найдовших випусків буде на каналі сто відсотків. Всім вам дякую за увагу. Зустрінемось на цьому каналі ще не один раз. І пам'ятаємо, Україна переможе.